Всім привіт! З вами я Стас, і сьогодні ми знову граємо в Терарію. М, ем, ем. А що ми робили в прошлій серії? В прошлій серії ми убили Скелетрона, е, добули от такий от меч Грань ночі, і все. Я трошки пограв в незаписі Терарію і трошки кое-що зробив. А іменно перше, що я зробив, це зробив собственну базу. Отаку от е, башню. Також я вне записі побачив, що у мене лук гамняний. У мене був порчовий лук, а я його вже зробив отаким от е, лавовим. Сьогодні ми в цій серії будемо йти в hardmod. Сьогодні ми в цій серії будемо убивати стіну плоті. Для чого нам треба пару предметів, всього лиш пару тисяч блоків, ад і іграшка гіда. Ну що ж, давайте вже про- приступати. Уі! Ай! Ні, ні! Ох, фух, я би трохи, я би взагалі помер би. А ні! Будемо строїти от таку длинну дорогу, бо стіна плоті буде двигатися, от, типу, отут, а ми будемо стріляти, типу, отак і відходити трохи. Звісно, мені цим будуть мішати всякі монстри. Помри! Ай, ай! Ай, я все-таки не успів зарядити. Ударив. Ай, ай! Ай! Та що почалось? Ні, книжка! О-о-о. У-у-у, я получив дуже рідко. Ай! Все, досить. Я, я пішов домой. Все, йди в дупу. Треба трошки добути блоків, щоб далі е, коп- копатися по аду. Кстати, а зачем я пішов в цю сторону? Добре, ходімо. Железнодорожні путі. Добре, що... А, добре, я зрозумів. Так, давайте глянемо, що тут. Ам... Вау, ого! Вау, яке красиве тут місце, дивіться. О, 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 сніжний сундук. Ого, всяке добро, добре. Добро, добре. Бро. І отаке от зеркало, яке намного швидше, ніж оце от. І все, тепехаємося дуже. Все, ми дома. Так, давайте постав, поставимо лід. О, так, він справді не... Ау! А там... Годі.
І так, я в нових зонах, я тут ніколи не був.
Five minutes later.
Добре, я хочу, коли ще не почався hardmod, трошки розширити оцей от будинок. Бо він у мене слишком маленький. Я вже скільки N P C вже знайшов, а, а у мене домик для них немає. І також зробимо іще один етаж цього будинку. О, дріада! Йопік! Ти вже прям так пройшла? Ого, як швидко. Я тільки построїв комнату, а вона вже пройшла. Все. Всі комнати готові. Тепер так давайте оці от банера поставимо е, сюди. Так, тепер мені треба железо. У мене є железо. І будемо крафтити рельси. Де у мене тут рельси? двісті штук достаточно. І також. Хоча ні, не. Можемо тепер ставити рельси. Е, Добре, я знаю, що робити. Я знаю, що робити. Вот так от. І все, ми зробили ровну лінію. Все. Так, давай перевіримо. Та ні, якось прям мало железної дороги. Готово. То я хоч... Ого. Добре, давай ще скрафтимо. Привіт, друзі, і добро пожаловать знову в Террарію. І ви, напевно, думаєте, чому я зараз менюшки. Це все із-за того, що я хочу сказати, що коли я знімав це відео, то вийшло нове оновлення для Terraria, а іменно один точка чотири точка п'ять точка нуль. І куча всього добавилось, і, коротше, я вместе з вами буду перевіряти. Так. Я вже замітив, що оце дерево якось странно двигається. Так, перше, що додали в, майн... Ой, в Террарію, це нова менюшка для... А, для крафту. Ну, здається, і справді поміняв. Ніхрена себе! Йоптить! Це що це таке? Що це таке? Це жопа. Далі, що додали в Террарію, це картинку, коли, коли говориш з N P C, да? Ой, справді, о, дивіться, це гід, це у нас торговець.
Лікарша. А в слайма теж є? Ой, в слайма є. І ще добав... О, так, дивіться. Оцей банер трошки змінився. І цей трошки змінився. І цей, і цей. Е, цей був так само, це теж. А також, як я зрозумів, появилось... Та, дивіться, появилось лучі від сонця. Я просто в шокі. І як ще було написано в обновленні, ще додали музику для босів. Так що, коли буде ніч, ми поб'ємось з, з глазом, оцим от глазом, щоб перевірити, чи правда це, чи ні. Здорово, мужик. Коротше, давайте это, далі проходить. Так, давайте продовжимо строїть оцю от штуку. Вот-вот, майже ніч буде. Перевіримо музику і сразу йдемо до боса. Яке же красиво тепер, дивіться, вау. Така гляньте, облака тут, дивіться, тут темно, тут світле. Там на сонці прям ярко-ярко. Отблискування, вау, боже. Ну дай мені призвати боса вже. Ну дай призвати боса. О, господи, господи. А чо ти кров'ю якомусь стріляєш? Появляється вона звідки із твого... Не знаю, бос трошки помінявся, як я бачу. Якась кров у нього появилась. Да, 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 дуже странно, давайте там помирай. Дуже-дуже страшно. Все, дуже дякую. Тепер... <sighs> Тепер йдемо битися з босом. А, ось. Я надіюсь, що у Стіни плоті буде нормальний саундтрек. Хоча він і так був хороший, но, напевно, в нове обновлення він став ще лучше. Но я не впевнений в цьому. Все. Я кидаю. Ні, така же сама музика. Треба трошки підійти, убити оці штучки. Ау! Ау, як я зовсім, блін, забив. О-о-о, отак буде краще. Ау, а, добре, добре. Добре, я пожартував, я зав... Ай, ай, ай. Ау, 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 ау. Слушай, друже, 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 друже. Ну, так він трошки... Ой, він трошки ускоряється. Ай-яй-яй. Так, добре. О, ти що, офігів зовсім, ні? Що це за, блядь, стрільба така? Це взагалі, ну, добре? Ви все добре, чувак? Дай, ще трохи, трохи осталось, трохи, зовсім трохи. Давай, помирай, помирай! Все! Забираємо, забираємо, забираємо. Быстро, негайно, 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 негайно. Так, все забрали.
Тепех! Тепехайся! Де воно? Де воно? Оу. Це було напряжено. Можете поздравити мене? Ми нарешті в hardmod. Офіціально ми вбили е, стіну плоті і дійшли до hardmod. Ну так от, давайте глянемо, що ми взагалі отримали. От таку от штуку. А ну-ка. Воу! Ой, також у нас появилась метка. Обираємо тепер оцю штуку, вона більше нам не понадобиться. Террарія обновилась, і ми обновились в hardmod. Добре, тепер моя слідуща задача це... Це хай у мене буде. Піти в порчу. Піти в порчу. Ту-ту-тун-ту-ту-тун-тун. Опа! Воу! А що таке? Алло, ей, я не зрозумів, ви що, офігіли? Ні. Казковий мір, райдуга, є, My Little Pony. О! Фей! Добре, я надіюсь, що чого, надіюсь, достаточно. Якщо ні, то я буду дуже сумний. Іди нахрен! Ой ти ёпти! Я забыл! Нет, він прийшов вже за мною! Він уже прийшов за мною. Ні, ні, ні. Треба негайно валить, треба негайно валити. Так. Все, нові руди появляються. Ого, їх тут! Ви тільки гляньте. Що ви? Чого їх тут так дофіга? Я вже думав, що все. Це ненормально, це ненормально, це ненормальна гра. Все, можна валить, можна валить, можна валить. Оп! О, часи якісь. Що ж, ми. Е, ми. Точно, ми знищили оці от штуки, і тепер по міру у цьому появляється руда. Вот, вот, вот. Снова руда? А, ні, вона просто так світилась. Во-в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 о. Во-во, я, я не знаю, яка тут сама найкраща. Ага, добре. Вот, вот, вот. Оця, напевно, руда, оця руда, напевно, добувати. Так. Спочатку добуваємо синю, потім зеленою, а потім червоною. Що, що таке? Хто ви такі? А чого ви такі сильні? Ай-яй-яй! Офігеть. А ну, де ви всі? Давайте. У мене хлист появився. Оу! Оу, оу, оу! Звідки ви появились? Ай-яй-яй! Охренеть!
Five minutes later.
У, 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 у. Дивіться, дивіться. Почекайте. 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 Зараз що тут буде.
Упав метеорит. Тепер ми можемо, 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 можемо? Ми можемо, дивіться. З'явилась нова... Так, що ми можемо його скрафтити? Ну, саме головне, це нам скрафтити оце от. От зелена руда, будемо її добувати. шістдесят шість е, цієї руди. Все, я думаю, що цього достатньо. Бігли до сюди. І это... Вот он. А, а, почекайте, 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 почекайте. Так, мені треба оця штука. Та-дам! Чудово. Змогли вже добути от скільки предметів. Це якось, ну, слишком быстро, ні. Я думаю, що нам потрібно зробити іще один етаж цього будинку, щоб, е, ну, нові ен пі сі появились. Так що давайте робити. У мене закінчилось дерево, так що треба його подобувати. Так, де у мене тут? Воу! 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 Що, що це таке? Що це таке? Що це таке? Е, алло, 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 ігра. Що це таке? Що? Е! Е! Я зрозумів вас, ігра. Я зрозумів, я зрозумів, я зрозумів. Апокаліпсис, апокаліпсис! Вон- Вона ж, надіюсь, не, не, это, не буде мене вбивати. А ну, перевіримо. О-о-о-о-о, а ну-ка. Ого, воно мені урон не дала. Слава Богу, що м, огонь не розпространяється. Ну, наша задача зараз скрафтити. Це у нас фінальна стадія бура. Це сама, здається, сама найкращий бур во всій грі. Ну, я думаю, що штани будуть краще. Все, можемо йти. Я хочу кое-що провірити. Я хочу кое-що провірити. Я хочу кое-що провірити. Воу! Воу! А це ще що? Що, що це таке? Воу! Воу! Ну пошов нахрен. Все, убили. Що? Порча тут? Е, що? Все. Все, я надіюсь, що далі порча не пройде. О, гоблін!
Де-де-де він дав? О, так. І так, у мене їх два, а мені потрібні три. Гід, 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 гід. Що? Ага, я зрозумів, що. А з цього? Що можна зробити? Ого, що це таке? Якийсь молот. Мені тепер цікаво це скрафтити. Це ми зможемо скрафтити. Де вона? Де вона? А, во! Це якесь оружие дуже сильне. Ну що, давай. Воу! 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 Пум! Пум! Офигеть! Пам! Я должен негайно це перевірити. Де враги, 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 враги? Мені, мені потрібні враги. О, о, о! Пам! Пам! Ого, урон! Пам! Ай-яй. Капум! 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 А ну-ка, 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 капум! Вау! Ну що ж, друзі, я думаю, що пора заканчувати це відео. Ми перевірили дуже багато всього, зробили отакий от меч, зробили, зробили самий максимальний бур, убили стіну плоті, щоб попасти в hardmod. І саме головне, що ми перевірили, це перевірили нове обновлення в Terraria. Якщо вам понравилось це відео, не забудьте поставити лайк. А якщо ви здесь впервые, то не забудьте підписатися. Здесь весело і прикольно. А з вами був Стас, всім удачі, всім пока.